Чуєш, Валера, а не зробиш доставку пільмісів на Заболотного? Не вмикає поворотник. 50 гривень. Від творця професіонал і ля Фіми Нікіти. Справжній БМВіст ніколи не вмикає поворотник. А якщо вмикає, то не той. Валера Сметана, водій на болту. Знаєте, що дорожче, ніж БМВ? Це БМВ на газу. Він ніколи не запізнюється. Але сьогодні. А у що це я вляпався, а? У повну сраку. Знайди мені цього таксиста. Слухай, я перднув. А рухай своїми паршнями. Нащо ти спалив БМВ? Бо воно, бля, на газу саме рвануло. Звичайний таксист на болту буде робити доставщиком Глово. У фільмі "Таксист Валера". БМВ подане, блядь! Вказуйте правильну геолокацію. Дякую вам за перегляд. Я буду дуже, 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 дуже дякую вам за перегляд. Краще грошима.